Хтось каже, що Росія, тягнучи час переговорами, готується до повномасштабного, точніше великомасштабного наступу літнього. Хтось стверджує, як, наприклад, Сергій Грабський вчора в ефірі Суспільної студії, що цей наступ давно вже почався, йому часто вторять інші співрозмовники Суспільного, інші співрозмовники Українського радіо. Що про це думає військовий та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко, дізнаємося сьогодні. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий бачити.
Героям слава.
Героям слава! Доброго ранку, пане Іване. І почну, напевне, з засідання Ради Україна-НАТО, на якому головком Олександр Сирський зауважив, що зараз активні бойові дії тривають на ділянці фронту протяжністю 1100 кілометрів. Він також назвав угруповання військ росіян загальною чисельністю до 640 тисяч осіб. І якщо з точки зору військових планів тлумачити ці цифри, чи можна говорити, що намагання росіян розтягнути територію зараз може не обмежитися лише цими цифрами, де може бути активніша їхня дія, їхній наступ, і наскільки це нам створюватиме проблеми на тих чи інших ділянках?
Ну і найкраще все в порівнянні, знаєте, визначити. Якщо у 24-му році противник в Україні накопичив приблизно так само, як і зараз, десь 650, а навіть казали 670, а деякі цифри парамілітарними російськими об'єднаннями і в межах 700 тисяч. Ну, тобто тоді більше акцент ставився і на в'язнів, і на ті всякі іноземні підрозділи, які вони наймали, на мігрантів, ті так і північнокорейці, яких вони тоді якраз починали вводити у бій. Тоді був масштабний задум, стратегічний задум наступальної російської кампанії на те, щоб повністю окупувати Донецьку, Луганську, створити області так звану буферну зону по Харкові. Також у них був розрахунок повністю окупувати, власне, Запорізьку область, пробувати форсувати правий берег Дніпра. І вишенькою мала стати окупація Покровська або спробувати після цих всіх виконаних завдань рухатися в сторону Дніпровської області. По великому рахунку, за час оцього так званого масштабного наступу противника, по суті, стратегічних цілей не досягнуто, навіть і подекуди і оперативних не було. Та не подекуди, а у більшості. Тактичні успіхи дають можливість просуватися по територіях, але вони не дають перемоги і не виконують основну ціль військової операції. Тобто при тактичних успіхах, як правило, в росіян йдуть стратегічні втрати. Це вкрай важливо. Окрім цього, за цей час Путін декілька разів своїми наказами збільшував, принаймні на папері, чисельність російської армії, і ми знаємо, що до цього року вона вже мала би по штату налічувати 2 мільйони 200 тисяч особового складу в цілому. Але, як бачимо, наростити на документах це одне, а наростити реальну кількість армію тільки контрактами чи тільки скупкою власне найманців їм не виходить. Ну, якщо ми враховуємо 24-й рік, це дуже важливо, я просто трішки ще часу з вашого дозволу.
Так, продовжуйте, будь ласка, пане Іване.
Ну, отже, і якщо ми враховуємо, що перед цим 24-м роком ворог проводив часткову так звану мобілізацію, примусом призвав за короткий термін російську армію за різними підрахунками від 350 до 500 тисяч особового складу, частину зразу кинув на фронт вирівняти втрати так званих тих чмобіків, які ми завжди говорили, але більшу частину відправили, власне, в навчальні центри, полігони на Уралі, Кавкази, для того, щоби підготовити, власне, до наступальної кампанії 24-го року. Зрозуміло, що ті війська за рік часу, які вони застосовували непогано і підготовлених, екіпірованих, загинули так чи інакше, або загинули, або поранені, виведені з ладу в більшості. На їхнє місце вони компенсовують, власне, оцих так званих маргінальних контрактників і так далі. Ми ж знаємо, що навіть зараз вони вже почали залучати до боїв все частіше строковиків, зокрема на Курщині, зокрема Білгородщина, є інформація, що і в районі Херсону, і знаємо, що строковиків так чи інакше вони залучали з Криму до боїв на материковій території півдня України. Я до чого все веду. Станом на сьогодні, щоб різко-різко наростити наступальний потенціал, без загальної мобілізації їм точно не вдасться. Але є ще один момент, не менш важливий. Весь потенціал союзників, який вони задіяли в плані поставок зброї, теж не буде нарощений. Тобто ми можемо говорити, що Росія буде тиснути далі по лінії фронту, далі росіяни будуть намагатися виконати поставлені у 24-му році плани і завдання перед військами по окупації конкретно взятих областей і спробувати прорвати нашу лінію оборони наявними силами і засобами. Бо якщо їм провести загальну мобілізацію, це потрібно час, це будуть і ризики внутрішніх бунтів. Але для того, щоб в Україні проводити військову операцію на тому рівні, що вона і була в 24-му, тобто масовані наступи, тиск на лінії фронту, вони будуть. Вони намагаються зараз адаптувати свою стратегію чи тактику ведення боїв. Це намагаються максимально пересадити піхоту на мотоцикли, баги і відповідні скажімо, неброньовані, навіть дуже часто цивільні засоби пересування для того, щоб, власне, наростити швидкість просування військ. Акцент на полі бою, особливо на тактичному рівні, вони ставлять зараз на безпілотники, зокрема оптоволокні. Ну і зараз ми бачимо певну негативну тенденцію, що вони намагаються безпілотниками полювати по тилах наших, пробувати все-таки завдати серйозних збитків нашій логістиці. Оце така тактика і така російської армії зараз, вона дещо видозмінена і адаптована. Власне, за рахунок цієї тактики, так розуміємо, противник намагається досягнути успіхів там, де йому не вдалося досягнути до цього часу.
Наші співрозмовники з фронту кажуть, що зараз, от станом на зараз, якщо десь починається посилений наступ, то на одній із сусідніх ділянок можна спостерігати певне затишшя, що говорить про те, що вони, так би мовити, вздовж лінії фронту переміщають свої сили, щоб десь створювати додатковий тиск. Ця тактика буде продовжуватися, чи ми можемо чогось нового від них чекати, на вашу думку?
Якщо не буде різкого набору особового складу, ця тактика і буде діяти. Я ж кажу, вони не змогли наростити де-факто, де юре так, вони збільшили штат армії, але де-факто вони не змогли збільшити кількість російської армії для того, щоб, скажімо, збільшити там військовий контингент, наприклад, до мільйона особового складу України. Оцей, що у них є, його вистачає для того, щоб тиснути на лінії фронту, для того, щоб завдавати ударів, щоб пробувати атакувати. Є просто ще один фактор, не менш важливий. Росія зараз, особливо з кінця 24-го і зараз 25-й, вводила в дію тактику геноцидних ударів по тилах України, по цивільному населенню. Тут вони, на жаль, будуть нарощувати свій потенціал. Тут вони, на жаль, будуть намагатися в цю тактику вже перевести там на стратегічний рівень, на оперативний, для того, щоб максимально підірвати бажання чи готовність українського населення до спротиву. Тут, на жаль, ми будемо очікувати серйозних загроз від противника. Чому так? Ну, бо, власне, Росія, видно, їхні генерали вирішили, що якщо вони не можуть зламати українську армію, вони хочуть через тиск на українське суспільство змусити українське суспільство тиснути на наше вище військово-політичне керівництво, щоб воно погодилось на будь-які угоди, ультиматуми Путіна, тільки там, як щоб власне перестали, як вони собі уявляють, росіяни, щоб тільки ми перестали чинити спротив і, мовляв, вони тоді заспокояться, щоб ми поступилися на їхні територіальні претензії, демілітаризації, ну і та вся бредні, які росіяни до цього часу нам нав'язують. Бо риторика не міняється. Але, власне, оцей геноцидний підхід вони і намагаються підсилити інформаційними кампаніями, через соціальні мережі, через, ну, є така фраза "корисних дурнів України", але я їх не можу навіть назвати корисними, бо це, по суті, нічим вони не відрізняються від ворожих пропагандистів, навіть якщо переслідують свої якісь вузькополітичні цілі в Україні. Але шкоди, що вони завдають для цілої держави в цілому. Ось на це буде розрахунок зараз росіян. Тобто, крім наступу на лінії фронту, вони будуть намагатися підсилити терор цивільного населення. І тому всім потрібно бути максимально готовим і зосередженим для того, щоб протидіяти противнику. Тут, якщо ми говоримо про протидію, зокрема ударам дронів, тут має, крім армії, ще й включатися органи місцевого самоврядування, органи влади на місцях, бо це вкрай, вкрай важливо.
Пане Іване, от про ті напрямки, де зосереджують свої зусилля вороги, я ще на початку говорила, чи будуть вони десь перетягувати ці зусилля, чи зосередяться саме там, де Донеччина, зараз Сумщина, наближаються, хай там як, але поступово до адміністративного кордону з Дніпропетровською областю. Ці можливості в 640 тисяч осіб, плюс їхні інші можливості, що і де, якщо це можна аналізувати за різними даними, вони накопичують, в якій кількості, якої саме техніки і що далі вони робитимуть, тобто чи тиснутимуть саме на цих ділянках фронту, де вони зосереджують увагу, чи розтягуватимуть далі?
Я ж кажу, вони не виконали поставлені завдання 2004 року, тому у них зараз стоїть завдання виконати план задум 2004 року, а саму тактику і стратегію ведення бойових дій адаптувати до теперішніх умов, до наявних ресурсів у них. Так, лінія фронту зараз 110 кілометрів, 1100 кілометрів, ну, принаймні главком так точно знає. Ми бачимо, що план задум почати наступ на Сумщині з однієї сторони, з другої сторони ми розуміємо, що лінія фронту, скажімо, скоротилася на Курщині. І, власне, за рахунок цих ресурсів противники намагаються нас перекинути частину з них на Сумщину, частину підтягнути резерви для того, щоб почати наступальну кампанію там. Тим паче наступальна кампанія, бо дехто скаже, ну але ж вони раніше не наступали. У них був план задум, і вони мали стратегічні плани під це розроблені і готовили під це і війська. Але наша курська операція зірвала ці плани. Але сам план задум є, і певний ресурс під це вони мали. Тому зараз ми можемо говорити, що В одному випадку вони змогли частково витіснити нас з Курщини, а от, власне, наступати будуть пробувати ще на Сумщині, для того, щоб, так би мовити, убезпечити свої війська з однієї сторони від флангових ударів наших на Курщині, з другої сторони їм потрібні інформаційні приводи, інформаційний ефект. Мовляв, російська армія не просто ослабла за цей час, чи не просто збереглася на тому рівні, що раніше, а показати, що російська армія наростила сили і спроможна наступати на інших напрямках. Хоча, знову ж повторюсь, Сумський напрямок, він і ніколи не був тихим. Так, там дійсно були постійно артилерійські дуелі, там були постійно боєзіткнення диверсійно-розвідувальних груп, просто в силу різних причин інформаційної уваги до Сумщини не було настільки прикуто. І взагалі, якщо пригадуємо наступ 22-го року, через Сумщину противник навіть намагався вийти до нашої столиці. По суті, наступ з північного сходу був одним з пріоритетних. Це навіть не важко, якщо мають бажання глядачі глянути на моніторингові карти, які є в доступі відкритому, і побачити їхні маршрути наступів і потім же ж і відступів на Сумщині. Отже, ми, якщо говоримо до Харківщина, ну тут зрозуміло, ми бачимо, військова кампанія на Вовчанському напрямку тоді не дала результатів. Зараз вони там активізовуються, але я б не сказав, що настільки різко. Все-таки акцент буде на Куп'янський напрямок, Лиманський, і це Харківщина. Ну, говорять зараз, що вони розглядають спробу рухатися в сторону Ізюму. Наскільки ця інформація достовірна, мені важко сказати, я не можу на цьому акцентувати. Але якщо ми говоримо Донеччина, ну то ми знаємо Часів Яр, Торецьк, Покровськ.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Іване, тут є от ще така інформація, що 425-й окремий штурмовий полк «Скала» сформував першу в Збройних силах України штурмову мотоциклетну роту. Її ключове завдання – стрімке захоплення ворожих позицій. Мілітарний пише, що бійці відпрацювали сотні годин водіння та стрільбу в русі, рота використовуватиме мотоцикли з двома бійцями, водієм і стрільцем. Мовляв, для швидкого прориву та зміни напрямку удару. І тут цікаво, ми донедавна обговорювали з нашими співрозмовниками російську мотоциклетну тактику, і співрозмовник наш в ефірі Суспільного сказав, що за ціну одного танка можна купити два вагони мотоциклів у Китаї. І, ну, економіка очевидна. Що ви про це думаєте і навіщо нам це?
Ну, два вагони мотоциклів можна купити, і на ці мотоцикли посадити людей, тільки які втрати будуть по людях, якщо їх використовувати для масованих штурмів.
І для того, щоб всю піхоту пересадити, як є розрахунок у росіян, які намагаються штурмувати, атакувати, в яких людський ресурс навіть дешевше. Два вагони людей для них, напевно, навіть буде ще дешевше, ніж два вагони мотоциклів. Це той факт, про який теж варто наголошувати. Варто розрізняти мотоциклетні підрозділи їхні і наші. Наші мотоциклетні підрозділи, які готують, вони призначені для вузьких цілей, вузьких задач, для мінімального ризику з максимальним ефектом виконувати тактичного рівня операції на дуже вузьких ділянках. Тобто вони будуть працювати як підсилення, або як війська розвідки, або як підрозділи, які, скажімо, <clears throat> проводять штурмові дії разом з підтримкою, скажімо, так би мовити, пішої піхоти чи інших підрозділів, і їхнє завдання буде дуже таке вузькопрофільне раз. Ну і по-друге, звичайно, їхнє завдання буде там підвозити, наприклад, БК, евакуація поранених на напрямках. Це теж дуже важливо, особливо зараз, коли, скажімо, важка броньована техніка не завжди може пройти в силу різних обставин мінувань, контролю за повітряним простором, безпілотниками і так далі. Тому тут варто розрізняти штурмові мотоциклетні роти у нас і штурмові мотоциклетні роти у росіян. Абсолютно інші завдання за абсолютно інших умов.
Спостерігатимемо і аналізуватимемо це, зокрема, в ефірі Українського радіо. А зараз зверну увагу на ті пакети допомоги, які ми завдяки нашим партнерам продовжуємо отримувати. І, зокрема, з австралійського боку нарешті до нас дійдуть Абрамси, танки, які були анонсовані ще восени 2024-го. Там були свої колізії, але зрештою навіть донедавна ще було малоймовірним уявити, що вони таки дійдуть до України. Дійшли, доходять. Як можна оцінити роль танків взагалі і, зокрема, Абрамсів? Вони зараз виконують ту функцію, яку принаймні на початку повномасштабного вторгнення? Ну, відколи ми їх почали отримувати.
Танкові роти, вони все одно застосовуються, вони проводять військові операції, танки залучаються для підтримки піхоти, для знищення вогневих центрів, вузлів противника на лінії фронту. Броньована техніка так зараз не застосовується колонами чи якимись величезними ударними кулаками. Але для підтримки на місцях піхоти чи навіть для протидії, швидкої, наприклад, протидії скупченню противника на якомусь населеному пункті, зокрема там якомусь об'єкті, це вони достатньо ефективні. Тут відкидати абсолютно роль танків не варто. Ну і підтримувати піхоту бронетехнікою завжди правильна річ, навіть в сучасних умовах з застосуванням ребів, коли є можливість мінімізувати ризик знищення бронетехніки. Так, воно, тактика їх використання видозмінюється однозначно, але сама роль танка на полі бою нікуди не зникла.
Звичайно, що американські танки, ми вже маємо досвід експлуатації, використання, чому затягали, чому поставили, може бути багато чинників, очевидних і неочевидних. Є один, ну, знову ж, ще там та інформація, яку десь мені доводилось зустрічати в плані затримування передачі цих Абрамсів, мовляв, там американці обґрунтовували, що в цих Абрамсів там якась слабка башта чи люк башти зверху. Ну, але знову ж, в сучасних умовах ті так звані мангали чи протидронові сітки, чи багато інших способів захистити одне уразливе місце є. Це більше були, напевно, якісь політичні нюанси. Так, Абрамс потребує серйозного обслуговування, так, це достатньо високотехнологічний броньований транспортний засіб, але, з другої сторони, він і достатньо ефективний в бою. З іншої сторони, знову ж питання, скільки їх буде реально і в які строки вони поступлять на лінію фронту і як будуть перерозподілені. Бо поява додаткових танків не означає, що всі одразу потраплять на фронт. Частина піде дійсно для підсилення, але на частині будуть готуватися екіпажі, частина з них залишиться в навчальних центрах для того, щоб створити безперервність підготовки курсантів чи тих же самих екіпажів танків. Частина буде з танками на полі бою виконувати бойові завдання, частина буде перебувати в резерві, як завжди. Ешелонованість оборони, вона є пріоритетною. І безперервність підготовки і навчання екіпажів таких засобів ураження.
Давайте спробуємо наприкінці коротко про пакети допомоги нашої, точніше наших партнерів оборони. Зокрема, що ви думаєте про модернізовані зенітні комплекси ППО бельгійське «Цербер»? Що це за озброєння, яке його призначення?
Хвилина.
Ну, тут знову ж воно покрито досить таким інформаційним туманом, але якщо враховувати, що цербери використовують ті самі ракети, що американські зенітні установки «Вампір», тобто ми можемо говорити, що те, що якраз я говорив, що Росія ставить ставку ударами безпілотників терору цивільного населення, геноцидних ударів, то, власне, і ті цербери, і вампіри, вони достатньо ефективно себе проявили, власне, в боротьбі з російськими безпілотниками, бо це є зенітні пускові установки, достатньо мобільні для протидії таким дронам. Типу Герань, типу Шахед, типу ті всі інші, хоча, знову ж, це все Шахед. Різні назви. Тому вони дійсно дуже на часі і дуже важливо, щоб вони з'явилися у нас в максимальній кількості.
Угу.
Особисто я завжди прихильником був засекречення такої інформації, поставок озброєння в Україну, тому що ефект несподіваний завжди є результативним.
Угу.
Так, Іван Тимочко, військовий та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Дякуємо щиро, військовий та